Всім привіт! Сьогодні я буду робити огляд на нове обновлення. Тут у нас вже ви бачите, що є. Вау! Таке. Ну, я знаю, я дуже вибачаю, що я не випускала відео. Вибачайте. Ну і я вже така футболочку, вже олімпійську таку. Вже ось так от в нас виглядає це, бо воно дуже велике. Це ми всі вже зробили. Потім зроблю огляд на цей дім. Це ми. Так, тут в нас є каток. Уі. Уі. І чомусь тут не горить вогонь. Вчора я бачила, що тут вогонь. О! <laughs> Я думала, як. Ну добре. Тут в нас Словакія. А чому саме Словакія? А чому саме Словакія? Але я хочу це сфотографувати. Чому саме Словакія? Ну, добре. Там. Вау. Так, домівка. Зрозуміло. О, куди я пішла? Добре, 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 добре. Куди я пішла, я не знаю. Я просто пішла в якийсь дім. Що в нас тут ще є? Я думаю, що ось туди ми підемо в останнє або. Ну, давайте. It's your vibe. Як приємно. Так. А, <laughs> я думаю, ага, тут в нас медалі будуть. Тут у нас якісь міста, що буде. Ага. Ну, логічно. Добре. Добре, добре. Що в нас тут? Ага, тут, типу, будуть брати інтерв'ю. Типу, як ви там перед цим почуваєтесь, перед Олімпіадою, чи це. Так, це. Або це. <laughs> Я забула, що це. Це, так, це Олімпіада, так? Так. Ось це. Це взяла. Тут в нас є ось це, це ми візьмемо. Це теж, а це те ж саме. Окей. Там в нас ще один каток. Ще одна ковзанка.
А, це хто? Якщо ви знаєте, що це, напишіть, будь ласка, в коменти, якщо воно відкриється. Це какао. В реальному житті я ненавиджу какао, але не важно. Так, на першому поверсі просто якийсь фініш. Ну, це ми потім подивимося. Там, напевно, тут сидять люди. Добре. Teleport to top. Ага. Ага. Зрозуміло. Давайте ось всі ми бачимо, що ось тут воно закрито. От бачите, я не можу пройти. Але зараз дивіться. Дві. <laughs> Добре. Зараз ось сюди треба піти. Запригнути. І ми на цій горці. І все. Все відкрито. І не треба чекати ще 7 днів. Логічно. <laughs> Давайте же зробимо це. Уї. Зразу говорю, якщо ви хочете це зробити, не треба, ну, дуже сильно, тому що я вчора це пробувала, і ти там будеш падати, якщо. Це нормально? Добре. Що зі мною? Да, тихо, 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 тихо. Ну, ви бачите, да? Чому не треба на цю горку йти, так? О. Ну. Йо-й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 о. Oh, no. <laughs> Ну, треба, напевно, 7 днів почекати, так? Що робити? Чому це таке недороблене? Добре. Добре. Що? О, ми вже ось тут. Так, ну давайте тут. Спочатку на ось цьому. Юі. Уе. Пу. П'ю. Пат. Все. Як швидко застану. Добре. Чому я вже так зупиняюся? Не знаю. Тут, напевно, щось, щоб фотографуватися як от. Ось. Всяка олімпіада. Так.
Я не знаю, чому я не. Так, як half pipe. Я хотіла ще тут, ще на ось цьому. П'ю, п'ю, п'ю. Бум. А я вже на кінці. Добре. Зараз <laughs> треба йти на іншу горку. Єй. Це як у нас називається? Slope style. Ну, добре. Йоу. Виглядає страшно, але що зробити? Пик. <laughs> А зараз те ж саме, але на ось цих штуках. Ну, <laughs> трішки не туди. Так. Це не важно. Ось ця краще, ніж ось це. Ось це. Оце погане, тому що воно якесь погане. Реально погане. Добре. Так. Тепер хочу ось туди. Big Air. Вчора я хотіла це зробити, але воно випадало. Давайте спробуємо. Тут треба дуже ровно. Дуже ровно і не дуже швидко. Так. Уй. Добре. І давайте тут спробую. Це буде дуже страшно, і я, напевно, знаю, що я вже випаду. Так, будь ласка. Я знаю, що ви не хочете дивитись, як я. Вау! <laughs> Це красиво було. Ось це, ось тут. Це було круто. Мені це подобається. Ай. Так. Ми вже там, там, там побували. Де ми ще не були. А тут що? Ага, тут ось ці просто. Ага, тут ми з'явилися. Ще раз говорю, як піти там наверх. А ще раз спробуємо там. Тут у нас почекайте ось 6 днів і 3 години, але нам чекати не треба. Ось воно. А, я хотіла закінчувати відео, але.
<laughs> Я пам'ятаю, що треба зробити огляд на дім. Але чесно зараз, я прям чесно зараз все буде. Я не бачу. Боже, що? Що сталося? Я не бачу той дім. Чесно, чесно говорю. Що коїться? Я нічого не нажимаю, бачите? Нічого не нажимаю. Воно саме крутиться. О, все, нічого не нажимаю. Воно само крутиться. Воно саме Ш. Ні. Добре, я вже таку ситуацію вчора попадала, і я знаю, що треба просто, щоб продовжити кататися, треба просто піти ось сюди. Так. Так. О, так. Йо-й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 о. Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. Ну, ви бачите, дуже красиво тут. Так, ще подивимося, що там, але мені здається, я знаю, що тут. А тут такий дом, типу, якщо хтось. Ось, як я зараз просто випала, там буде лежати. У когось в лікарні була така їжа. Це бачите, я теж так хочу. Ладно, я в лікарню потрапити не хочу, ні, не хочу, не хочу. Не хочу я потрапити в лікарню. Добре? Переключаємося. Піу. Так, в нас тут таке. Ну, давайте. Чому тут прапор Словакії? Я не скажу, чому я здивована. Я не буду говорити, чому тут зразу Словакія. Ну, добре. <laughs> Мені не дуже важливо. Добре. Зараз я зроблю такий, типу. Добре, він великий. Тут в нас багато столів. Я не знаю, чи це щоб прям жити. Я думаю, це щоб якийсь. Це як готель якийсь, це не дім. Ну, добре. <laughs> Олімпійський дім. <laughs> Ну, добре. Так. <laughs> Такий дуже великий. Прям. Ну так, це реально якийсь готель. Ну це що? Ну що? Ну, це ж 100% готель. Ну я не знаю, якщо це. Добре, олімпійський готель. Та чому тут Словакія? Чому? <laughs> Чому? Чому саме Словакія?
Чому саме вона? Ну, та, ну ви самі бачите, я навіть не буду говорити, що це. Ну, <laughs> це готель, ну вон там, наприклад, ось сюди речі там і живеш собі, все. Це не дім, це якийсь, я не знаю. А ще я перевдягнулася. Ну, тому що, ну, зима на вулиці. Так, ну добре, давайте пофарбуємо якісь. Ну, я люблю фіолетовий, давайте. Що станеться? Добре, почекай. Ага. Ну, це єдине, що змінилося. Я зараз реально говорю, це єдине, що змінилося. Більше нічого не змінилося. Нічого, нічого не змінилося. От серйозно. Нічого. Давайте перевіримо. Реально нічого не змінилося? Навіть стільці. Ну, а я. Ну чому? Добре. Щось є нове в пропсах? Будь ласка. А де? Hello? Hello? Що? Що? Може, що? Ну так. Що? Добре. А чому? А що? Що? Добре. Чи може бути. Добре, one second. Я перезайшла, тому що я думаю, що це якась проблемка просто. Так, що, давайте подивимося. The Olympic Winter Games, Milano Cortina БББ. Ага, добре. Ну, я не бачу нічого в пропсах, але мені просто. Ага. Ага. О, це що? Це типу. А, це вогонь? Або що це? А так, це олімпійський вогонь, напевно. А це що? А, це ми знаємо, що. А ось це що? Ага, це типу. Я не знаю, що це. <laughs> Що. Ага. І все. Ага. Що в нас в пропсах? Ага. В нас. Ну, давайте зробимо огляд. В нас якась сцена така. Сцена. Тут якісь інтерв'ю. Ще просто. А, це ось це стояти. Потім перила. А нащо нам перила?
Нащо нам перила? І, вибачте, я не розумію. Ну, то ще якийсь стол. І ще стол. Ну, добре. Ну, оновлення 7 з 10. І 7 лише за ось оньто. За оньто. А все останнє це я не знаю що. Мені не подобається, але я. <laughs> Як ви хочете, мені сподобалось там лише, ну, ось ці. Ось лише там. Дім мені не дуже сподобався. Пропси, я не розумію, на що вони. Ну, типу, що ти з ними будеш робити? А я закінчу відео. До побачення!